Понад 500 гривень отримують в березні пенсіонери додаткову виплату. З 1 березня в Україні мають провести масштабну індексацію пенсій, внаслідок якої розрахунковий розмір виплат, без надбавок, збільшиться на 24%, при цьому українці, які отримують пенсії, близькі до мінімальних виплат, можуть отримати збільшення у розмірі 500 гривень. Звичайно, говорити про те, що пенсії перерахують саме на 24% поки що зарано. У Мінсоцполітики мають повідомити точний розмір підвищення ближче до проведення індексації. Але те, що збільшення має бути найвищим за всі останні роки, це точно. Справа в тому, що у формулі її розрахунку закладено індекс інфляції, а він через війну у нас до непристойності дуже зріс. Варто подивитися лише на ціни та їх зростання, як відбуватиметься індексація, підвищуватимуть ті пенсії, які розраховані за загальним законом. Наприклад, чиновники на пенсії надбавки не отримають. При цьому військовим пенсіонерам виплати проіндексують за іншими правилами, підвищуватимуть неповний розмір пенсії. Якщо у вас є надбавка за стаж або за вік, при підвищенні виплати її не враховуватимуть. Тобто підвищать голу пенсію. Та й найголовніша проблема – це бюджет пенсійного фонду. І хоч і представники Мінсоцполітики, і навіть президент Володимир Зеленський заявляли, що індексація відбудеться, через повномасштабну війну є значні бюджетні ризики.